З прийому у селі Вікно Заставнівського району я поїхав по старій дорозі. Заставна Чернівці, її немає. Пам'ятаєте, навесні люди виходили, перекривали рух, сказали, що зроблять. Навіть ті, хто звітували, що зробили, по ній проїдуться. Це просто жах. Машину взагалі втрачати. Михайло Миколайович, я звертаюся до вас. Беріть свій робочий кабінет, в якому ви казали, що будете працювати, їдьте по тій дорозі туди, назад, і потім визивайте і кажіть, можна класти 3 з мінусом, чи просто 0 треба класти. І, до речі, вся ця ситуація з дорогами, з перекиданням відповідальності на службу автомобільних дорог, це не я, це вони. Михайло Миколайович, ви забули, ви є голова облдержадміністрації. Ви відповідаєте за все. Почитав нещодавно інтерв'ю одного з заступників, який вказує, що це правильна ініціатива пана Папієва щодо надання в майбутньому головам облдержадміністрації можливості призначати голів виконавчих органів влади на місцях. Тобто голову Мінздоху, голову САДу, тобто всіх Держлісгоспу, ті, що йдуть по вертикалі до Києва і їм не контрольовано. Та ви хочете барином стати, царьком чи що? Ви ж не хочете відповідати, кажете 3 з мінусом. Це ви собі оцінку поклали 3 з мінусом. І не то, що 3 з мінусом, це з натяжкою 3 з мінусом. 0. Ваша господарська діяльність в області зводиться до нуля. Що зараз ми критикуємо всіх лісовиків, тому що ліс вивозять. А він що, не бачив, що 3 роки вивозять ліс? Ну що це робить? Все попілили, вивезли, тепер давайте реагувати. Ну це, ну, ми бачимо, це його стиль, такий стиль. Папіївщина. Ну і останній, ну це був